Доброго дня усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний, гості мого каналу. Ну що, на силу в мене дійшли ручки до цих орхідейок. Трошки зайнята і садити тре, і все тре, і не знаю. Так, у мене є ось відкрила пакетик актари. Тут 1,4 грама порошочку йде. Мені літри не треба розведеного розчину, мені треба їх обробити ще раз. Я зараз постараюся плюс-мінус половинку висипати, а половинку залишу, будемо обробляти через 4 дні. Я трошки листочки попритирала, бачите, вони вже стали більш такі похожі на себе. Я їх перед цим напоїла, дала їм попитки. Ось, трошки напоїла. Побачила, що корінчиків тут, ой, на деяких орхідейках майже немає. Я думала, ця орхідейка більш-менш хороша. Дивіться, що з кореневою системою. Вона майже вся гнила. Я подивилася, тут, виходить, ще даже ось тут це все пропавші корінчики. Ось тут є трошки живих, ну хоч трошки. Вона ось така світла. Я їх зараз оброблю і ввечері подостаю з цього ґрунту і попробую їх попересаджувати. Або не знаю, може вони ще побудуть в цьому ґрунті ще раз, щоб я їх обробила, а тоді вже в чистенький ґрунт будемо пересаджувати. Мені не подобається ось ця орхідейка. Вона теж ось майже не тримається, в неї тільки один корінчик там є. Ось, бачите? А тут вона не тримається зовсім. Ось таке все тут чорне. Ось таке. Все показую, щоб бачили, якщо що, щоб хазяйка бачила. Ось цю орхідейку я тоді дивилась, теж в неї один корішулька був. Я її ось так обмотала мохом. Ось цей корінчик вже все. Ось тут треба теж все зачищати. Ну, перш за все ми їх напоїмо, щоб ці гади пропали, а тоді будемо займатися. Так, зараз я вилию водичку.
Вже вона попила, я їх поїла 20 хвилин. Ось так потрошки водички дала їм попити, щоб не зразу їх на сухе коріння хімію травити, а чуть-чуть, щоб вони попили. Ось ця орхідейка навіть більш-менш, в неї є ось корішульки, навіть непогано. Так, кора вся біла, чи в грибку, чи посипалося, може, попілом, но бистріше всього, що це грибок. Так, ось ця орхідейка. Теж ми її поїли. Не можу одною рукою витягнути, щоб злити водичку. Цієї орхідейки, в принципі, на донышку трошки тільки. Це ця, що ми доставали гнилі, були корішульки. Я їх теж прикрила мохом, бо ми потім тяжі будемо запускати в посадку. Бо тут корішульків, як ви бачите, немає, можна сказати. Не можна, а говорю, що корінчиків немає. Є, може, пару штучок, може, найду живих корішульків. От зверху є мацюнькі такі, ми їх попробуємо розбудити. Будемо обробляти нашою підживою янтарка з нікотинкою, щоб вони пішли в рост. Так, ця орхідейка теж. Що там нам з корішульками? З корішульками у нас теж не густо, но бачу, де-не-де присутні корінчики є. Так. Ця орхідейка. Корінчики відсутні. Ось тут все треба зачищати. Точки росту немає, чорна, і корінчиків немає. Так. Ось така у нас історія з цими орхідейками. Я казала, я предупреждала, що я не Бог. Он подури бігають. Бачите? Ось. Бігає подур.
Досить мучні тріпси. Є ще подури, ось вони ганяють. Або це навіть не подури, це не подури, бо пригають. Це є подури. Вони, бідні, там напилися. Ну, будемо виймати ґрунт, я вам покажу. Їх там трошки є і подури, ну подури не так, вони їдять. Ось корінчики, коли пропадають, вони їдять їх. Вони не мішають орхідейки, в принципі. Ну, коли є погані корішульки, вони заводяться в мокрому ґрунті і їдять. Щоб їх вивести, стоїть просто пересушити, просушити гарненько ґрунт, і вони виводяться. Так, тут мені зовсім не подобається. Ось тут таке прям, ось таке, ось таке, і лістики немає як знімати. Буде так. Я тільки їх попересаджую. Виживе, то виживе, ні, то ні. Ну, корінчики, бачу, там трошки є. Буду робити все, що можу, але не знаю. Я казала, я не цар і Бог. Що получиться, те получиться. Так, ця орхідейка у нас сама хороша. Вона здорова, в неї є коренева хороша система. Зараз я попробую її достати, вам показати. Так, ну ось я її достала з горшочка. Корішульки тут присутні, корішулечки є. В горшочку теж корінчики присутні цієї тьотушки. Ось гарненька орхідейка. Так, орхідейки вам показали. Я казала, що є ось одна, дві. І ось ця, не знаю, як з нею буде далі. Тут я зачищу. Дві орхідейки без точки росту точно. Ця не знаю. Подивимось, ну, там вона випускає молоденький лістик, такий покушений. Ось ця дуже згоріла, і вона тепер сушить це все, що згоріло на неї. Я ось так все, що згорівше, я повідрізаю, ось так, що можна. І будемо перебирати корішульки після того, як потравимо, і будемо займатися. Тут листочок теж згорівший на сонечку.
Якось так. Так, ну що, покажу вам ще кору. Ось така кора. Ось гарненька. Це з опалих дерев сосни. Ось така кора гарна. Такі прям блоки гарненькі. Ось така може бути в продажі, я вам казала. Ось така гарненька кора. Все, я розвожу актару і покажу вам, як я обробляю. Так, ну ось, половинку я розвела на пів літру води. Водичка получилась така мутненька. І ми гарненько тепер обробляємо всі пазухи ось так. Прям гарненько, гарненько. Як туди водичка затікає, нічого страшного. Ми потім все повитираємо. Нам треба, щоб воно гарно кругом і по ґрунті теж бризкаємо. Ось так. І по листочкам всіх теж бризкаємо. Ось так. І так зі всіма орхідейками. Тут навіть теж у нас нема точки росту, але ми все одно все обробляємо. Потім, як вони постоять десь півгодинки, я всю лишню водичку, вони впітають все листочками в себе, хімію цю, получається, і я всі серединки промокну туалетним папіром, щоб ніде вони мені не загнили. Ось так буду обробляти. Ось так. Все. Показала вам. Думаю, далі ви зрозуміли, що просто побризкаю і нехай стоять. Півгодинки постоять, я промокну і все. І чекаємо 4 дні. Через 4 дні робимо другий раз обробку. Зараз бризкаємо, як я повідсікаю цвітоноси, ось такі покушані, по живу почечку пообрізаю і обробляємо і цвітоноси, і листки, і трошки ґрунт. Для того я їх напоїла, щоб вони не на сухі корні в себе втягували ось цю хімікат цей.
Все вам це показала. Ось так цвіте розочка. Ось там розпустилась друга розочка. <coughs> Та розпускається, теж живе. Чорнобривчики помаленьку тут цвітуть. Бальзамінчики теж трошки дощиком їх знов намочило. Ось перецвітають. Ось такі красотулечки, красотулечки, красотулечки. Ось такі гарні у них квіточки великі. Ось так. Цей теж такий гарнюсінький. Так, тут теж всі стоять, що ми вкорінювали, ростуть. Вже, напевно, що гарні корішулечки такі мають. Ось такі. Всі ростуть. Все. Всім удачки, всім пока-пока. Пішла я бистренько бризкати і піду на город посаджу клубничку. Пока-пока.